Вітаю вас на каналі Пора рук. Підсипала свою пекінку уліцидом, по-перше, від слимачків. По-друге, поки там до агроволокна діло дойде, ще десь його мають мені придбати, привезти, я підсипала прямо поверху по листочкам актофітом сухим. Він виглядає ось так. Це отой жмих, на якому вирощують сам актофіт. Можна посипати, звичайно, краще це робити по вологому листі після роси. Воно абсолютно не шкідливе, термін очікування такий, як і у актоцида актофіта. От, а блошка якась не причіпиться, тому що ви знаєте, що молоденьку капусточку, молодесенькі, якщо насіннячко дійшло, там блошка заводиться і в неї зжирає. Можна, звісно, попелом, а можна і таким сухим от препаратом. Можна змочити з лієчки, чи якщо у вас роса, от таким актофітом. А його також додають в лунку, але в лунку я не використовувала, використовувала саме по листячку, і так дійсно вона його боїться, ця блошка, і не їсть.